Гандбольна команда ЗНТУ ЗАБ – одна із наймолодших в українській суперлізі. Однак гравці цього клубу – гідні конкуренти лідерам чемпіонату. Очолює команду 37-річний колишній гандболіст В'ячеслав Лочман.
Ребята растут, делают успехи. Не понравилось только то, что, ну, от этого никуда не уйти. У нас очень мало команд в Суперлиге. В этом году было всего лишь 6. Вот. Так считаю, что задачу, которую нам ставили в начале чемпионата, мы ее выполнили.
Одним із найяскравіших матчів цього сезону для команди була зустріч з ЗТРом. Тоді підопічні В'ячеслава Лочмана перемогли лідера чемпіонату із мінімальним рахунком 29-30.
Просто ребята сильно хотели, горели желанием, и по стечению обстоятельств у ЗТР как раз не было вратаря основного комка, поэтому так была удача на нашей стороне. Мяч-то круглый.
Зараз ЗНТУ ЗАБ, як і інші команди гандбольного чемпіонату, на відпочинку. Разом команда вже збереться у липні.
С 6 июля мы заезжаем на базу, на учебно-тренировочный сбор в Андреевку. Будем находиться 21 день. После этого есть у нас пару турниров, вот, которые мы сыграем. Обязательно будет турнир Беликова-Соболевского традиционный.
Тренер гандбольного клубу ЗНТУ ЗАБ зазначає, що кадрових втрат в команді немає. У наступному сезоні В'ячеслав Лочман буде розраховувати на вихованців Запорізької школи гандболу.
У нас будет команда на базе 96-97. Такой будет возраст, чтобы планово ее подводить. И у этого возраста еще есть отборы на чемпионаты мира именно по сборной, поэтому будем готовиться.
З молодими гравцями В'ячеслав планує повторити результат цього сезону. Юлія Кривенко, Федір Попадюк спеціально для медіагруп «Нові проекти».